В невеличкому селі жив колись старенький китаєць з сином. У них був кінь. Одного разу кінь втік з конюшні. Прийшли люди з села і сказали господареві: «Ой, як це погано!» На що старий відповів: «Тільки Бог знає, добре це чи погано». В один із днів кінь повернувся і привів з собою багато диких коней. Китаєць з сином відкрили ворота конюшні, і всі коні зайшли туди. Знову прийшли люди з села і сказали старому китайцю: «Ой, як це добре!» Та власник великого табуна відповів: «Бог тільки знає, добре це чи погано». Наступного дня, об'їжджаючи диких коней, син китайця упав і зламав ногу. Прийшли люди з села і сказали старому: «Ой, як це погано!» На що він заперечив: «Тільки Бог знає, добре це чи погано». Невдовзі прийшли військові і забрали молодих мешканців села на війну, де багато хто з них загинув. Але сина старого китайця на війну не взяли через зламану ногу. Прийшли люди з села і сказали старому: «Ой, як це добре!» Китаєць заперечив їм, традиційно сказавши: «Тільки Бог може знати, добре це чи погано». Попереду нас новий рік. Тільки один Бог знає, що нас чекає. Вирушаючи в новий рік, ми можемо покладатися тільки на Божі обітниці. Багато хто з нас з першого дня Нового року неодноразово брали на себе певні зобов'язання. Наприклад, студенти мали намір краще навчатися, викладачі краще готуватися до лекцій і цікавіше їх подавати. Хто мав проблему зі здоров'ям, планував з нового року вести здоровий спосіб життя. Хто хотів осилити іноземну мову, планував щодня приділяти для цього три-чотири години. Батьки планували більше часу приділяти дітям, а діти, в свою чергу, мали намір бути слухняними. Але практика показує, що наші добрі наміри не завжди здійснюються.
Я знаю багатьох людей, які використовували аналогічний підхід в своєму духовному житті. З нового року вони планували стати кращими людьми, говорити люб'язно в своїй сім'ї одне з одним, відновити втрачене самовладання, більше молитися, ретельно відвідувати богослужіння в своїй церкві і бути подібними до Ісуса. Але, виявляється, не так легко дотриматися складених новорічних планів. Щось подібне переживав свого часу апостол Павло. В посланні до римлян в сьомому розділі, в віршах п'ятнадцятому і дев'ятнадцятому він писав: «Бо що я виконую, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню». Проблемою Павла не була відсутність добрих намірів або бажання робити щось неправильно, але чомусь повною невдачею завершувалися всі його добрі починання. Ми можемо бути щирими, чесними, добропорядними людьми і разом з тим зауважити, що нам бракує сили, аби втілити свої добрі наміри. Сьогодні я хочу поділитися з вами доброю звісткою Святого Письма щодо того, як жити здоровим, щасливим духовним життям. В посланні до євреїв, в восьмому розділі, в шостому вірші ми читаємо: «А тепер одержав він краще служіння, оскільки він посередник і кращого заповіту, який на кращих обітницях був узаконений». Біблійний текст говорить про те, що новий заповіт узаконений на кращих обітницях. Пригадаємо історію подорожі народу ізраїльського з Єгипту до землі обітованої, коли ізраїльтяни зупинилися в Сінайській пустині. Господь запросив Мойсея зійти на гору Сінай для укладення заповіту. Господь сказав, ми читаємо про це у книзі «Вихід» в дев'ятнадцятому розділі: «А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше за всіх народів, бо вся земля то моя, а ви станете мені царством священників та народом святим». Ось яку обітницю склав народ перед Богом. Усе, що Господь говорив, зробимо. Було прийнято рішення, укладено обітницю, усе, що говорив Господь, зробимо. Наступний розділ розповідає, як Мойсей зійшов на гору, щоби отримати з рук Божих десять заповідей. Але він затримався там довше, ніж ізраїльтяни очікували. Врешті-решт, вони звернулися до Аарона і сказали йому, читаємо ми вірш перший у тридцять другому розділі книги «Вихід».
Ми не знаємо, що сталося йому. Зроби нам богів, що будуть ходити перед нами. Вони зробили золоте теля і вклонилися йому. Між обіцянкою, яку вони дали Господу, і ідолопоклонством пройшло декілька днів. Невже вони помилилися, даючи обіцянку Богові? Ні. Це була гарна обіцянка з великою перспективою. Однак дещо було не так. Що саме, ми розглянемо трохи пізніше. А зараз звернемося до наступного біблійного вірша, якого записано в другому посланні апостола Петра. В першому розділі ми читаємо: «Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоби ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління». Біблія говорить, що є обітниці, які завжди виконуються. Це не мої і не ваші обіцянки, це є Божі обітниці. В книзі чисел, в двадцять третьому розділі, в двадцять дев'ятому вірші ми читаємо: «Бог не чоловік, щоби неправду казати, і він не син людський, щоби йому жалкувати. Чи ж він був сказав і не зробить, чи ж він говорив та й не виконає? Сказане Богом істина. Те, що Бог обіцяв, виконається. Якщо ми це розуміємо, то не будемо більше давати обіцянок. Справа в тому, що Бог навіть не хоче, щоб ми йому щось обіцяли. Він просто очікує, що ми будемо вірити Його обітницям, а обітниці Божі мають силу змінювати все. Хто з вас може заперечити? Біблія стверджує, що, сповідуючи свої гріхи, ми отримуємо прощення. Чому ж тоді мене продовжує мучити почуття провини через скоєне багато років тому? Чи можу я бути абсолютно впевненим в тому, що мене прощено, коли мене полишить це почуття провини? Найперше, що необхідно зробити, це з'ясувати, чи почуття, що турбує мене, є насправді почуттям провини. Якщо це так, то дуже ймовірно, що воно згодом зникне. Та коли ми просто погано себе почуваємо через ганебний вчинок, і він протягом тривалого часу не дає нам спокою, то, можливо, це відчуття ніколи не зникне. Можливо, ми і самі цього не хочемо. Якщо ви визнали гріх, то можете бути певні, що Бог простив вас. В першому посланні апостола Івана, в першому розділі ми читаємо наступне запевнення. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоби гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої.
Коли людина визнає свій гріх, Бог її прощає. Якщо почуття провини починає нас знову турбувати, і ми сумніваємося в прощенні, то потрібно пригадати собі біблійні тексти, в яких Бог запевняє нас в тому, що ми прощені. Псалмист Давид у вісімдесят п'ятому псалмі писав: «Бо ти, Господи, добрий і вибачливий, і многомилостивий для всіх, хто кличе до Тебе». В Євангелії від Матфія, в дванадцятому розділі, в тридцять першому вірші Христос говорить: «Усякий гріх, навіть богозневага, проститься людям». В іншому тексті Біблії сказано, що там, де гріх вирує, зростає благодать. Тобто, коли ми припускаємося гріха, Бог може його простити, якщо ми серйозно ставимось до покаяння. Ми маємо бути впевнені в тому, що отримали прощення, адже сама Біблія запевняє нас. Небезпечно довіряти своїм почуттям. Біблія говорить, що диявол звинувачує людей, адже він не бажає, щоб ми були впевнені у прощенні та очищенні. Якщо нас турбують такі почуття, то з ними нам потрібно прийти до Бога, бо лише Йому одному під силу розвіяти їх. Повернемося до наших новорічних обіцянок, яких ми, на превеликий жаль, не можемо дотримати. Як можуть втілитися наші добрі наміри щодо змін на краще в майбутньому році? Апостол Петро писав, що через Божі обітниці ми можемо стати учасниками Божої істоти. Петро знає, про що говорить, адже саме він свого часу склав обіцянку перед Христом і не дотримав її. В Євангелії від Матфія, в двадцять шостому розділі, в тридцять п'ятому вірші ми читаємо слова обіцянки Петра, якими він запевнив Ісуса. «Коли б мені навіть умерти з тобою, я не відрічуся від тебе». Нам відомий гіркий досвід апостола Петра з його обіцянкою, та він врешті-решт збагнув свою помилку. Петро також відкрив для себе силу обітниць Божих. На сторінках Біблії ми знаходимо тисячі Божих обітниць. Запрошую вас у новорічну подорож біблійними обітницями на різні випадки життя. У посланні апостола Павла до євреїв, в тринадцятому розділі, в п'ятому вірші ми читаємо обітницю, дану Господом.
Я тебе не покину, ані відступлю від тебе. У кожної людини трапляються моменти, коли вона почувається самотньо і покинутою. Та Бог запевняє, що Він ніколи не залишає нас. Він завжди з нами. Ми ніколи не буваємо самотні. Той, хто опорізав знаменитими кільцями планету Сатурн навколо екватора, запевнив, що він піклується про найменше зі своїх творінь. Сказане Богом істина, і ми можемо абсолютно довіряти йому. Пригадаємо обіцянку, яку ми даємо дружинам, про те, що в новому році будемо ставитися до них краще. Іншими словами, ми говоримо про зміну нашої поведінки. Але досвід показує, що ми часто зазнаємо невдачі. Пропоную вам звернути увагу на дві біблійних ідеї, що допоможуть нам дотриматися обіцянки. В першому посланні до Коринтян, в десятому розділі ми читаємо: «Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі і полегшення дасть, щоби знести могли ви її». Бог не дасть нам переживати більшого випробування, ніж ми можемо знести. Коли я відчуваю спокусу вчинити нахабно, я можу подолати це негативне бажання на підставі біблійної обітниці. В такий спосіб ми можемо впоратися з будь-якими випробуваннями. Ми можемо звернутися по допомогу до Ісуса. Він завжди охоче відгукнеться. Хтось може сказати: пасторе Володимире, якби ви лише знали, як важко опиратися спокусам. В такому разі хочу звернути вашу увагу на наступну обітницю, яка міститься на сторінках Святого Письма. Послання апостола Юди. Читаємо з вами в першому розділі двадцять четвертий вірш. А тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості. Отже, якщо ви продовжуєте відвідувати неправильні вебсайти, або якщо ви не в змозі пройти мимо бару чи нічного клубу, Бог обіцяє, що Він зможе зберегти вас від упадку. Це є Божа обітниця саме для вас. Якось я розмовляв з однією жінкою, яка ретельно протягом тривалого часу відвідувала церкву. Вона звернулася до мене: «Пасторе, мене хвилює запитання, чи простив Бог мій гріх?» Далі вона додала: «Це дуже важкий гріх». Я сказав їй, що для Бога немає такого важкого гріха, якого б він не міг би простити. А далі запитав її: чи визнали ви свій гріх і чи сповідували ви його?
Так, відповіла вона, я сповідувала його багато разів. Вона розповіла, що вчинила цей важкий гріх п'ятдесят років тому назад і до сьогодні його сповідує, а іноді робить це декілька разів на день. Ова! Вигукнув я здивовано. Ви сповідували цей гріх перед Богом понад вісімнадцять тисяч разів. Це так, відповіла вона. Я задав їй наступне запитання. Чи вірите ви в Бога? Вона відповіла, так. Зважаючи на те, що ви мені зараз розповіли, сказав я їй, ви не вірите в Бога? Я відкрив перше послання апостола Івана, перший розділ, і прочитав їй дев'ятого вірша, в якому написано: коли ми свої гріхи визнаємо. Я її запитав, чи ви визнали свій гріх? Так, я визнала і сповідувала свій гріх, відповіла вона. Тоді читаємо далі цього вірша. То він вірний та праведний, щоби гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Я запитав її, чи вірите ви в те, що Бог говорить правду? Так, знову відповіла вона. Тоді чому ви сповідуєтеся в тому, що Бог вам уже простив? Запитав її, а далі додав, адже ви в такий спосіб демонструєте своє невір'я в божественне прощення. Коли згодом ми зустрілися з нею на богослужінні, вона сказала, вперше за п'ятдесят років в моїй душі запанував мир. Ми можемо довіряти Божим обітницям, адже вони є істинними. В Біблії ми знаходимо тисячі обітниць. З перших днів Нового року закликаю вас довіряти обітницям Божим. В цей період часу багато людей приймають рішення, які зазвичай впродовж року не увінчуються великим успіхом. Послання до Филип'ян. В четвертому розділі записана гарна обітниця. А мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі, у Христі Ісусі. Яка чудова обітниця! З повною впевненістю ми можемо покладатися на неї. Те, що Бог обіцяє, Він здійснить. Він знає наші потреби і знає, як їх задовільнити. Послання апостола Якова. В четвертому розділі ми читаємо з вами. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, той і утече від вас. Бог дає обітницю, і ми можемо розраховувати на її виконання, якщо ми опиратимемося в нашому християнському досвіді на Господні обітниці, то здобудемо перемогу та успіх і зазнаємо значно менше невдач, ніж коли докладатимемо зусиль для дотримання власних обіцянок. Апостол Яків пише: Тож підкоріться Богові. Далі, продовжуючи свою думку, він пише: та спротивляйтесь дияволові, то і утече від вас. Зверніть увагу на те, що обітниці Божі даються на певних умовах. Я не проповідую, що Бог любить і приймає нас на певних умовах. Він любить нас безумовною любов'ю. Але коли ми говоримо про обітниці Божі, то хочу вас застерегти. Ми не можемо зневажати Бога, а потім очікувати виконання Його обітниць. Якщо ми приходимо до Бога з вірою, довіряючи Його обітницям і дозволяємо діяти в нашому житті, то з нами щось відбувається. Відбувається певне диво не лише на свято Нового року, але воно буде відбуватися впродовж усього року. Одна з найцікавіших книг на цю тему, яку я коли-небудь читав, це книга «Дорога до Христа». Хочу поділитися цитатою із цієї книги. Ваші обіцянки та рішення ніби замки, побудовані з піску. Ви не можете керувати своїми думками, прагненнями і почуттями. Спогади про невиконані обіцянки та забуті зобов'язання підривають у вас довір'я до власної щирості і наводять на думку про те, що Бог не може вас прийняти. Але не впадайте у відчай. Потрібно зрозуміти, що таке справжня сила волі. Це керуюча сила в житті людини, сила здійснювати вибір. Усе залежить від правильного спрямування волі. Бог наділив людину правом вибору, і вона має ним скористатися. Ви не можете власними силами змінити своє серце чи примусити його любити Бога, але можете прийняти рішення служити Йому. Ви можете підкорити Богові свою волю, і тоді Він здійснюватиме вас і хотіння, і дію за доброю волею своєю. Тоді ви повністю перебуватимете під керівництвом Духа Христа. Ви полюбите Його, і всі ваші думки будуть в гармонії з Ним. Якщо ми підкоряємо волю свою волі Божій, то Бог буде працювати над тим, щоб Його воля здійснювалася у нашому житті. Коли я стараюся діяти, то зазнаю невдачі, а коли проявляю довір'я, то Бог успішно діє. Знайдіть в Біблії обітниці, представте їх перед Богом, моліться про їх виконання і побачите, як Бог буде успішно діяти. Запрошую вас приєднатися до мене у молитві про виконання Божих обітниць у вашому житті в новому році. Давайте помолимось.
Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми так безмежно вдячні Тобі за те, що Ти допоміг нам дожити до цього часу. Перед нами новий рік, і ми, Господи, вдячні Тобі за те, що Ти на сторінках своєї святої книги Біблії залишив нам чудові обітниці. І тепер, Господи, вступаючи у новий рік, ми вступаємо з надією, маючи повну надію на те, що Слово Твоє виконається в нашому житті. Благослови нас, Господи, пощасти нас, благослови наших телеглядачів на новий рік, щоби їм щастило завжди. Господи, будь поруч з кожним, з кожною сім'єю, з кожною людиною. Благослови, Господи, край наш, в якому ми живемо, і нехай буде звеличене і прославлене Твоє святе і дороге імення в нашому житті, в новому році. Амінь. Бажаю вам Божих благословень в новому році, і нехай Його обітниці виконаються у вашому житті. Щасливого нового року! До побачення, до зустрічі!